Таїнство щеплення дозволяє нам отримати той сорт, той вид культури, який ми дуже хочемо. Для того, щоб зробити цю процедуру, ми в лісі віднайшли саджанці дикої черешні. З осені посадили їх для того, щоб вони прижилися в ґрунті і стали своїми.
Віталій Ліневич говорить, що після обрізки черешень він вибрав живці відповідного сорту і зберігав їх у напівхолодному та напіввологому місці.
Загалом щеплення потрібно проводити, мені подобається, в ту пору, коли дерево ще тільки починає сокорух, а наші черенки знаходяться в стадії повного сну. Любе щеплення має починатися із санітарної обробки наших інструментів. Можна обробляти звичайним антисептиком, можна брати спиртовий розчин і ним обробляти наші інструменти, тому що щеплення – це така процедура, як і люба інша операція, має проводитись у чистоті.
Чоловік каже, що щеплення він проводить методом окуліровки, тобто живцем.
Я вибираю три бруньки з тим, щоб наш черенок зразу створював гарне розгалужене деревце. Тримаючи черенок у лівій руці, я правою з ножиком роблю надріз на нашому підвої. Надріз я роблю на висоті приблизно 65-70 см, з тим, щоб наш підвой, який адаптований до природних умов, не давав гарну живильну силу нашому деревцю. Зріз робиться напроти бруньки, якщо видно зараз на камеру, тому що у бруньках якраз накопичується сила, яка дозволяє гарно щеплюватись черенком. Зріз має бути прямий і гладенький, щоб було абсолютно повне прилипання. І на нашому череночку я роблю зріз теж напроти бруньочки, стараюсь зробити його однакової довжини.
Так, закриваю.
Отак він. І знову ж роблю косий надріз. А коли ми заводимо отак череночки один за одний, то ви бачите, що наші камбіальні шари повністю між собою стикуються. І у нас ефект, бачите, просто продовження.
Садівник говорить, місце щеплення потрібно обмотати стрічкою по всій довжині прищепи.
Бруньки можна залишати відкритими, але бруньку підвоя я, як правило, замотую, тому що вона, маючи більше сили і більше соку від рідного їй дерева, часто конкурує і хоче задавити наш привой. На наш череночок ми одягаємо такий чохлик. Коли ми одягаємо їх На черенок,
Шукаємо.
потім підв'язуємо отакою спеціальною підв'язкою, то у нас створюється тут майже 100% вологість.
Підписала.
Ця чохлик не дає нашому черенку підсохнути, замерзнути. Тому ефект щеплення набагато вищий.
І обов'язково вішаємо який сорт.
Наше щеплення завершено. Надіємось на гарне проростання, а поряд результат нашої роботи приблизно 11-12-річної давності.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.